Як зробити довіреність в Аліканте? Для цього спочатку нам потрібно знайти текст нашої довіреності. Ми можемо зробити це в інтернеті і далі скористатися Google Translate, тобто перекласти все самостійно. Але цей спосіб не дуже надійний. Або ж ми можемо звернутися до нотаріуса в Україні, можемо попросити родичів, близьких, друзів. Нам не потрібна офіційна печатка або ж підписи нотаріуса, тобто нам потрібен всього лише текст. Цей текст далі ми несемо або пересилаємо, в залежності від того, яким способом ми користуємося, до бюро перекладів. Бюро перекладів так само вам перекладає просто сам текст, щоб ви були впевнені, що текст цієї довіреності відповідає всім вимогам і перекладений, вам не треба турбуватися про те, що якісь слова будуть перекладені не так, або е, якісь формулювання будуть не відповідати тому, що нам потрібно. Після того, як ми е, переклали наші документи, е, з бюро перекладів можна отримати це все за допомогою електронної пошти або будь-якого месенджеру. Нам далі потрібно тільки роздрукувати текст, що я робила в Аліканте, тобто йдемо в будь-який копі-центр, друкуємо цей документ і з ним ми звертаємося до нотаріуса. До нотаріуса потрібно записуватися по номеру телефону. Я зверталася в офісіну, котра знаходиться в центрі міста, і поряд знаходиться бюро, котре займається апостилізацією, тобто ставить печатку, яка є підтвердженням того, що це є дійсний документ. По часу довіреність мені робилася десь хвилин тридцять. Було складніше туди записатися, тому що можна потрапити на свята, вихідні, канікули і таким чином довше очікувати свого запису. А в бюро апостилізації можна записатися онлайн. Це все набагато швидше, і якщо довіреність мені робили півгодинки, майте на увазі, що з собою вам знадобиться перекладач, якщо ваша іспанська не дуже. І для апостилізації нам вже потрібен готовий документ, і це займає десь декілька годин. Тобто вам кажуть, коли треба підійти і забрати ваш готовий документ. Далі на цьому все. Ми можемо його пересилати або перевізником, або поштою, як вам зручно. І в Україні так само перекладаємо. Всім удачі!